Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Водій керує легковими і вантажними автомобілями і автобусами. При роботі на автобусах контролює дотримання пасажирами правил виходу і посадки, усуває неполадки, що виникли в дорозі. Професія водія дуже цікава, але проста вона тільки на перший погляд. По-перше, водій повинен знати добре правила дорожнього руху, щоб їх не порушувати і не пропускати дорожніх знаків. По-друге, він повинен знати будову машини, щоб вміти полагодити її. Адже якщо його вірний кінь зламається де-небудь в дорозі, то водієві доведеться лагодити його самому, не розраховуючи на машину технічної допомоги. А зараз давайте з вами допоможемо водію зібратися на роботу. Уважно розгляньте малюнки і виберіть те, що потрібно брати водієві з собою на роботу. Що ж, треба взяти ключі від транспорту, вогнегасник, інструменти для транспорту, аптечка та обов'язково водійське посвідчення. Що ж, діти, пропоную і вам зараз стати водіями. Для цього оберіть свою найулюбленішу машинку і розіграйте ситуацію, як водій їздить по місту. А наше заняття закінчене. До нових зустрічей!